Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс, погода чудова, літо продовжується, хоча вже кінець вересня. Жара 28 градусів. Так, воно Андрюху взяли на коп, перший раз в житті копає, може сьогодні клад знайде. Владік ось ходить з Деусом. І десь там Славік, короче, іщез. А, воно вже йде. Воно. Ну що, почнемо. Знову ми на тому самому місці, де кузня була. І ось знову попадаються шматки ось такого заліза. Може шмат ножа, не знаю, дірка ось десь кудись щось вставлялось. Йдемо далі. Полотно від ножовки по металу. Радянщина. Кажуть, откуда воно звідси. Та що, лісники бігали, короче, і цей. Піляли. Так, ось сигнальчик. Провіряємо Деусом.
Ну, на панелі приборної воно є. Сигнал так трошки проскакує, але.
На панельній приборі, на панельній цій проскакує сигнал, а так, каже, взагалі не чуть. Ну це йшов, ішов, пропустив. Зараз я покажу своїм прибором. Дивіться. Ловить. Погано, але ловить, блін, чуть. Що, копати будемо? І як ви думаєте, що там було? Там був великий облом. Дробина, але глибоко. Руками її викопував. Яма невелика, але руками ковиряв прилічно. Шрапнель від снаряду. Так, знову залізяча пре і пре. Ось такий кусок кованіни. Може не кованіна, але мені дуже схоже на кованіну.
И маленький
Залишаю тут.
гвоздик в своем.
Камрад воно сховався, вже пішов. Каже, знайшов ось скіфського ножа бойового. Навіть клейма є скіфські.
Тамга.
Да. Охренеть. Ножик. Гільза від трьохлінійки. А якого року, неізвісно. Бачите, пішов вниз такий овраг. Може тут колись вода була, бо тут дерева такі, які ростуть на воді зазвичай. А тут ось підйом. Знайшов ось підковку обувну. Часто вони попадаються в середньовіччя. Так, в цьому же місці ось такий набалдашник знайшов чорний. Щось від техніки, напишіть від чого. А знавці є, на ютубі люди пишуть. Велике вам дякую. Так, топаємо далі по цим місцям. Тут уже камрад Ух ти, йоу! Йоу! Николай Первый. Одна копейка серебром, 1841, у мене така есть. Ага. Но сохранчик, конечно, зачетный, бомбезный. Супер. Переміщуємося. Камрад ходить з Деусом, шукає. Я знайшов ось підковку обувну. Поки що підкови, підкови і царизм. Ходимо, дивимось далі. Кадри такі бувають дуже рідко. Хоп. Капуста. 1812, 20.
Как уже узнал.
Капустина, блін. Але ушатана в хламіну, блін, ще й горівша. Зараз попробую трошки відчистити, не знаю, що буде. Що, підчистив я чуть-чуть. 1822 рік ФГ. Але, блін, вона ушатана і згорівша, коротше, і продавлена. Ну, що є, то є, вибачте. Ковані залізяча попалася рядом з монетою. Коротше, тут якийсь двіж Париж по любасу був, тому що, блін, железяча такого ось кованого старого 17 сторіччя, блін, його тут повно. По минулому відео було видно, і зараз ми ходимо, теж збираємо ці речі. Сигнальчик був мідний. Подивіться, яка краса. Охренеть, з якими малюночками, ножик складний, чи бритва, чи що воно було. Але це, звісно, антураж супер просто. Зараз я його трошки почищу і подивимось. Трошки очистили. І подивіться, яка прелість просто. З таким візеруночком, офігеть. Не знаю даже, що воно і по періоду, царизм, не царизм, пізнє, раннє. Пишіть у коментах, а ми будемо розбиратися з цією штукою. Ножик складний або бритва якась була. Огонь. Ех, мідний сигнальчик. Та-дам, монетосик. Барбосик. О, Миколка перший. Така, як у Славона, блін. Зараз я її трошки почищу і покажу. Ось вам, любі мої, вибрав гарний кут. Така, як у Славона була. 1841 ІМ, копійка серебром. Микола перший. Точно така, але стан трошки гірший. Ну нічого, дуже хорошо.
Ну, ось кованіна випала опять. Тут воно товсте, а до основання йде тонке, типа ножа щось, блін. Ну таке воно незрозуміле. Так, коване знову. Вибачте за руки брудні. Ось така, типу, блін, я не знаю. Ну, вибивалка якась. Типа, блін, стамески. Щось таке незрозуміле. Хоп! Що ж це в нас таке тут випало? Катін п'ятак? Походу. Наверно, да. Сейчас почистим і покажем. Почистив. Шайба так красиво випала. Так, давай фокус бери. 1775. Екатерина Матії друга. Таке товсте, дебеле, блін. Монета, конечно, огонь. Охренеть. Супер. Так, кованіна, кованіна за кованіною, блін. Іде, іде, іде. Пан камрад приніс, каже, тут понаходив страшні речі, зараз будемо дивитися. Лиса з буковками.
Только что поднял эту херню.
Лисунець. Який тут рік?
Ты
32-й. Аби 33-й, то ти би був в шоколаді, блін. Так, а це що? Кізяк Петра Першого?
Ага.
Чи Грозного?
Ага.
Така сама, да?
Та. Не, я можу с той сравнить.
Да, така сама. Та похожа, да.
Фотка є. Фотка є.
Шматок ножа. Та походу нож був. Стопудово, ну глянь. Та да.
Щось похоже.
З дирочкою, блін. Та царизм гудзик прикольний.
Та.
Наче малюнок був якийсь. Чи не було його?
Я не роздивлявся.
Да, вона може просто поплющена, поняв? Цвях. Кований ось такий. Огромезний. Тут горіло щось. Горіло, горіло дуже сильно. Бо все попалене і руки чорні від ґрунта. Клин від трактору. Десь щось чіплялось і з'єднувалось. Вітер трішки піднявся. Все в цій ямці трошки все вийшов на холмик, де берізка стояла. Все з куркою підняв монету 1828 року. ШМ 1 копійка. 1828. Ось такий кізячок. Ну, рельєфчик з другої сторони, звісно, шикарний.
І ще один. 80 лупаші сейчас копать буду. Момент истины. О! Момент истины. Ого, сохранчик, рельєфчик. Мама, не горюй. Микола Перший. І 1842, одна копейка серебром. Охренеть, ще й стан. 1842. ЄМК. Нормально. Думав, ще монета, а губу розкатав, а тут на тебе. Лисячок. Ось такий. Лиса пуговиця нищеброда. Клинок поруч з монетою викопав, блін. Задовбали ці клинки. Камрад теж воно шукає вчорашній день.
Нема нікого.
Та не може такого, щоб нема. Там хер що побачиш, 82. Царьок стопудов лежить. Це була капуздочка, господа. Як Шариков казав, господа, все в Париже. Оце сьогодні коп. Оце нахерячили, блін. Охренеть. Може, срібло? Губу розкатав, конечно. Так, козацька пуля, але точніше те, що від неї залишилось. Така почвакана з грибочком. Ідемо далі. Вечеріє потроху. Знову кований цвях. От де такі цвяхи знаходите, отам і рийтесь, блін. Ще одна. Здорова. Так, що у нас тут? Хрен його знає. Щас я, короче, трошки її відчищу і покажу. Щось здорове, блін. Масонське, блін. Ну, ось вона, красота. Масонщина, 1838 рік. Двохголова курка. А з цієї сторони хрен його знає. Ну, короче, це 5 копеек. П'ятерик, воно, бачите, п'ятерочка видно. Але вона обсмоктана. Хтось лизав її з одної сторони, а з іншої ні. Ну що, крутяк? Ниппель велосипедный, блин.
Наверное.
Наверно. Такий древний вообще, офигеть. Гирька, короче. Скифский ниппель от велосипеда. Колпачок. А ну дай. Орден слави. Був колись. На.
Вечка.
Да.
Царизм.
В хащі в ці заліз, блін, воно трактором зверху вниз згрібало все. І ось гугудзик випав чорний ось такий. То цвітним, то чорним било. Ну, старе дуже. Комуняцьке. Так, камрад ножа викопав. Дуже старий нож. Дуже-дуже старий. Радянщина, а може і ні. Може до радянщина. Дуже часто в цьому місці попадаються ось таке залізяче. Типу таке полуовальне. Може якась заготовка, може якась составна від чогось. Напишіть. Сховався, бля. А ну дай, що тут? Деньга. Хіра собі. Тільки якась деньга не... Там і рік непонятно який.
Угу. Которая ось копейка 900-го.
1800 якийсь. Хренеть, блін. А в тебе що?
Так, копейка 900-го.
Ну, копію з 900-го, нормально.
Ну.
Ти наверху десь там, да, взяв її?
Ага.
На. Так, ось камрад, який сьогодні перший день копає, теж знайшов монетку. Такого же типа. Одна копейка серебром, 1843 рік ЄМ. І з цієї сторони. 1843 рік. Екатеринбурзький монетний двор, Микола І. Масонська.
Одна копейка.
Да.